Ви от казали, що Трамп цілком імовірно може почати продавати Україні зброю через Європу. Відповідно, про яку зброю йдеться і чи можна буде говорити про те, що, наприклад, тих же ударів по російських містах найближчим часом може стати більше?
Ну, власне, про це і мова. Тут не так, Настя, мова про російські міста. Ми не варвари, ми б'ємо не по містах, а по об'єктах.
Ну, по військових об'єктах російських міст я маю на увазі.
Так. Тому це було б надзвичайно зрозумілим аргументом для Путіна. Ну і давайте не забувати, що Трамп змінив свою позицію і тепер каже: так, я не буду продавати прямо, я буду продавати через Європу. Ну а яка нам різниця? В кінцевому рахунку результат буде той, який нам потрібен. Тому я думаю, що оці два фактори разом, санкції і зброя, вони повинні дати нам дуже серйозні переваги вже найближчим часом. Бо тягти далі неможливо, терор російський продовжується. Ми повинні зробити все, щоб він скінчився максимально швидко. Ну, а далі життя нам підкаже, які треба буде робити вже політичні, політико-дипломатичні кроки для того, щоб Путін забрався геть з української землі і щоб ми нарешті забули про цю територію раз і назавжди.